Доброго дня.
Добрий день.
Чи доводилося вам користуватися послугами М Р Т?
Е, ні, я не місцева.
А чи ви знали, що в Вінниці є державна програма по М Р Т?
Знали, знали.
А чи робили ви колись?
Не робила, тому що туди, напевно, попасти неможливо.
Так, там черга є велика.
Ну, так.
Доброго дня.
Добрий день.
Чи доводилося вам користуватися послугами М Р Т?
Так.
Да. Ні.
Да, доводилося.
Ні, ні, не було такого ще.
Так, доводилось робити, але м, е, ви сказали про державне М Р Т. Е, Ну, це таке спірне питання. Справа в тому, що в приватних е, центрах це можна зробити в будь-який день.
Так.
Доводилося.
Да.
Так.
Доброго дня.
Доброго.
Чи доводилося вам робити М Р Т у Вінниці?
Е, ні, я не місцева, тільки у себе вдома робила.
Е, так, і скільки коштує зробити М Р Т?
Ой, ну, тисячу п'ятсот ніби коштувало. Вже не пам'ятаю.
Це в якому місті?
Миколаїв.
Зараз не знаю, робили за півтори тисячі.
Я не гадаю, я знаю, платила за нього гроші.
Так, і
Останнє М Р Т я робила брату півтора місяці назад. М Р Т ши, судин шиї і головного мозку я заплатила дві тисячі двісті з лишнім гривнів.
Е, скільки коштує М Р Т зараз?
Три тисячі з чим-то.
Робила днів десять назад, я робила М Р Т позвонків шиї і м'яких тканин шиї. три триста я заплатила.
Ну, приблизно біля трьох тисяч, десь так.
Е, Я вже давно не робила, так що не можу вам сказати.
Угу.
Останній раз дві п'ятсот, десь так.
Угу.
Ну, я думаю, що М Р Т десь пару тисяч.
Так.
Не знаю, напевно, десь до тисячі.
А чи ви знали, що в Вінниці є державна програма по М Р Т?
Знали, знали.
А чи робили ви колись?
Не робила, тому що туди, напевно, попасти неможливо.
Так, там черга є велика.
Ну, так. М Р Т – це дуже складне питання, тому що людині можна потрібно терміново, голова, спина, мало що схопило, а чекати такі відстань.
Все, дякую вам. Угу.
Ні, я цього не знаю.
Ні.
Ні.
Ні, не знала. Перший раз чую від вас.
А, про безкоштовне я не знала.
Так, державною програмою забезпечується державне М Р Т у лікарні імені Пирогова. Просто там є черга, на яку записуєшся і можеш йти.
Мгм. Ну, я в Пироговці робила М Р Т, але це було давно, і тоді було це платно.
Ні, не знала.
Забезпечується. А чи ви знали, що у Вінниці є державна програма М Р Т?
Да.
Е, а чи доводилось вам по державній програмі робити М Р Т?
Ні, не доводилося.
Ні.